Ви, можливо, не помітили, але ми тут сьогодні зібралися для того, щоб оглянути плоди ось цієї рослини. Плоди ріжкового дерева або ж кероба. Перш за все, я б хотів подякувати пану Юрію Федотову з Харкова, який надіслав мені ці плоди для огляду. Окрім того, Дмитрію Солохіну з Португалії, який, власне, ці плоди надіслав пану Юрію. Дякую всім, хто зробив цей випуск можливим. Справа в тому, що ось такі плоди в цілому вигляді зараз в Україні є значним дефіцитом, причому не з минулого року, а вже кілька років як. Ну і, власне, давайте ж дізнаємось, що це таке, з чим його їдять або ж не їдять. Ріжкове дерево Цератонія сіліква вирощують з давніх часів у більшості країн Середземномор'я. Там же воно давно бовваніє в посушливих місцях на досить бідних ґрунтах. Давність його культивування навіть спричинила формування думки про те, що саме з цього регіону рослина і походить. Але зайди добре вміють маскуватися під місцевих жителів. Ріжкове дерево активно поширювали давні греки, розповсюдивши цю рослину на терени нинішньої Греції та Італії. Доставкою цієї культури займалися також і араби, які поширювали вид Північною Африкою, а також Іспанією та Португалією. Уже в пізніші часи культуру ріжкового дерева розповсюдили по іншим закутках Середземноморського регіону, а іспанці здійснили заокеанський вояж дерева в такі краї, як Каліфорнія, Аризона та Мексика, ну і Чилі з Аргентиною, звісно. У Австралію вид проник завдяки середземноморським емігрантам, а англійці потурбувалися про керобові гаї в Південній Африці та Індії. Ріжкове дерево важливо не лише для какаоподібних напоїв та псевдошоколадів. Цей вид став цінним компонентом середземноморської рослинності, його культивування на малородючих ґрунтах Середземномор'я має тепер екологічне та економічне значення. Керобове дерево висаджують традиційно разом з маслинами, виноградом, мигдалем і ячменем, запроваджуючи системи малоінтенсивного землеробства. Під лежачий камінь вода не тече, але от керобове дерево рости може. Плоди цієї рослини з їхньою цукристою м'якоттю є важливим продуктом у раціоні сільськогосподарських тварин у місцях вирощування. Їх також особливо люблять діти, та й дорослі не гребують ними в якості перекусу чи під час якоїсь продовольчої кризи. Окрім того, до рослини є й інший інтерес – суто технічний. З неї виготовляють камедь. Через простяцький райдер до умов вирощування та догляду рослина підходить для землеробства, навіть якщо ти досить таки лінивий фермер у напівзасушливих середземноморських або субтропічних регіонах. Мало того, дерева також використовують у міському озелененні для створення вітрозахисних смуг та лісонасаджень. Листки ріжкового дерева їсть худоба, а деревина придатна для палива. Краса! Гм, скільки застосувань від однієї рослини, і лише від Російської Федерації на нашій планеті жодної користі. Щорічна урожайність ріжкового дерева дуже змінна. Ці показники дуже сильно варіюють залежно від погодних умов, сорту, регіону та землеробських практик. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у світі виробили триста десять тисяч тонн плодів цієї рослини.
Площа плантацій тоді оцінювалась як приблизно двісті тисяч гектарів. Іспанія була провідним виробником ріжкового дерева, виробляючи в середньому сто тридцять п'ять тисяч тонн на рік. Керобну пилюку за нею ковтали Італія, Португалія, Марокко, Греція, Кіпр, Туреччина, Алжир і деякі інші країни. А от у дві тисячі сімнадцятому році було виготовлено лише сто тридцять шість тисяч п'ятсот сорок тонн плодів керобу, а лідерами з його виробництва стали Португалія, Італія та Марокко. Попри злети та падіння галузі, ріжкове дерево – це одна із найнедооціненіших сільськогосподарських культур. Продукти з керобу, генетичне різноманіття виду, культурне значення цієї рослини часто вкрай маловідомі, особливо поза межами регіонів вирощування. Власне, саме тому ми і зараз будемо говорити про них детальніше. Наукова назва ріжкового дерева цератонія сіліква натякає на твердість та форму плода. Родова назва походить від латинізованого грецького слова керас, яке позначає ріг, адже плоди часто карколомно вигинаються під час свого розвитку. Як, наприклад, ось ці представники плодів. Видовий епітет сіліква перекладається як стручок, одначе стручком цей плід у ботанічному розумінні не є. Це прерогатива родини капустяних. Ріжкове дерево, як і горох, квасоля та арахіс, формує плід біб. Слово кероб походить від старофранцузького слова. Вважається, що французи запозичили це слово з арабської, де слово каруб буквально позначало стручок ріжкового дерева. Араби ж перейняли це слово, можливо, з аккадської мови, або арамейської, або споріднених до івриту мов, де назва звучала як харув, що позначало зігнуту форму плода. Рослина відома також під назвою хліб святого Івана або Іоанна. З цією назвою історія досить таки заплутана. Іноді апелюють до того, що плоди мають виразний дріжджевий запах. І це справді так, але до чого тут святий Іван? У Євангелії від Матвія є такі рядки, подаю тут їх в перекладі Івана Огієнка. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Довгий час ці слова розуміли буквально. Їжа з сарани та дикого меду на Близькому Сході була найпростішою аскетичною їжею, і в цих рядках апелювалось саме до невибагливості та стійкості Івана. Поїдання сарани було поширене в побуті найбідніших верств населення. Однак в пізніших трактуваннях Біблії стали помітними намагання по-іншому зрозуміти цей буквальний текст. Можливо, це було пов'язано з тим, що нові покоління людей, особливо ті, які жили в Європі, де з комахопоїданням не дуже склалося, не могли сприйняти практики з вживання сарани святим Іоанном. Розпочався пошук можливих кандидатів на роль сарани в рослинному царстві, і ці пошуки спричинили навіть виникнення тривіальної назви робінії несправжньої акації.
Цьому дереву була присвоєна назва «Чорна сарана» – Black Locust орденом єзуїтів через їхню впевненість у тому, що саме воно підтримувало життя святого Івана у пустелі. Однак цій впевненості протирічить той факт, що на терени Євразії робінія псевдоакація потрапила взагалі-то лише в сімнадцятому столітті. Вона з того часу так поширилась континентом, що справді може скластися враження, що вона тут мала зростати завжди. Але це взагалі не так. Про те, як робінія проникала на європейський континент, ви можете прочитати у моїй книзі «Рослини-прибульці». Покликання на неї є в описі. Згодом стала популярною версія, що сараною могло бути інше дерево з родини бобових – цератонія сіліква. Підтвердженням цьому часто вважають згадку цього дерева у притчі про блудного сина. І бажав він наповнити шлунка свого, хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Це було Євангелія від Луки в перекладі Івана Огієнка. Оскільки це дерево росте в посушливих умовах та часто вважається простяцькою їжею, яку люди їдять за виняткових обставин, то така інтерпретація отримала популярність, а дерево свою назву – хліб святого Івана. Проте ріжкове дерево не лише приймало назви в дар, воно ще й щедро їх роздавало. Зокрема, рослина подарувала нам карат – одиницю маси для дорогоцінних каменів. Все через грецьке слово, що означає насіння ріжкового дерева – кератіон. Насіння ріжкового дерева справді мають досить сталу масу, але це не є винятковою ознакою. Це характерна риса і ряду інших рослин. Їх використовували як стандарт для зважування, що дорівнював двісті міліграмів. Тому, якщо хочете зважити всю свою біжутерію чи там усі свої коштовності в домі у автентичних каратах, вам треба роздобути ось це. Ріжкове дерево належить до роду цератонія та родини бобові фабацеа. Його зазвичай розглядають у складі триби, таксон, який за рангом вище роду, але менший за родину – касієві. Однак він там почувається як хвіст кобили без втручання команди кравців. Навіть подвійне число хромосом у ріжкового дерева якесь дивне. Воно становить два ен дорівнює двадцять чотири, тоді як більшість представників триби касієвих мають два ен сорок вісім. Рід цератонія вважається одним із найбільш архаїчних родів бобових, який перебуває в таксономічній ізоляції від інших членів родини. Ряд дослідників вважають ріжкове дерево за представника давньої групи бобових, яка нині майже вимерла. У межах роду цератонія описаний також ще один вид. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році описали цератонія оретаума. У його межах було виокремлено два підвиди – типовий субспеціас оретаума, родом з Аравії, а саме з Оману, і субспеціас сомалензіс, що походить з півночі Сомалі. Цератонія оратаума має низку відмінностей від ріжкового дерева, з-поміж яких і суттєва різниця в розмірах та будові пилку. Іноді цей вид розглядають як дикого предка одомашненого цератонія сіліква. Ріжкове дерево далеко не завжди дерево. Рослина може вирости і кущем.
Разом з тим, безперечно, часто це дерево висотою до десяти метрів, широкою напівкулястою кроною і товстим стовбуром. Листки мають товстий одношаровий епідерміс, клітини якого містять фенольні сполуки, що накопичуються в великих вакуолях і продихах. Ріжковому дереву байдуже на усю цю осінню метушню із скиданням листків. Найчастіше він займається нудизмом у липні кожного другого року. Нові ж листки нарощуються у квітні-травні. Ця рослина дводомна, тобто квітки різних статей у неї розміщуються на інших особинах. Але для ріжкового дерева відомі також і гермафродитні форми. Квітки спочатку двостатеві, але зазвичай одна стать пригнічується під час розвитку квітки. Це дуже дивна ознака для бобових, які в одностатевість квіток, як правило, не граються. Дрібні квітки, окрім чемного розташування в суцвіттях, іноді пускаються берега та ростуть просто на стовбурі. Тобто ріжкове дерево може проявляти таку ознаку, яка називається кауліофлорія. Плодами є великі зморшкуваті боби, нашпиговані твердющими насінинами, які розділені смачною та поживною масою. Розвиток керобового боба має три стадії. Перша з них – це фаза повільного зростання, яка триває з жовтня по початок весни. Під час неї плід майже не набирає вагу. Друга стадія – це активне зростання, яке триває із квітня по червень. Під час неї біб розпирає, немов на дріжджах. Коли настає третя стадія, то плід активно всихає та набуває коричневих барв. Якихось нещасних десять місяців і плід стає достиглим. Зелені боби набагато важчі за стиглі, адже вони містять близько сімдесят відсотків води, тоді як вміст води в зрілих плодах сягає значень дванадцять-вісімнадцять відсотків. Центр походження ріжкового дерева лишається незрозумілим. Що пан Декандоль, що пан Вавілов вважали, що рослина походить із східного Середземномор'я, а саме з тих терен, які нині належать таким країнам, як Туреччина і Сирія. Дещо іншої думки щодо домівки керобу був Швайнфурт. Згідно з його інтерпретацією, ріжкове дерево походить з високогір'я Південної Аравії, із території Ємену. Думка щодо зародження роду на теренах Аравійського півострова підтримана також Зохарі. Це й не дивно, адже Цератонія ореотаума, єдиний відомий споріднений вид до ріжкового дерева, зростає саме в цьому регіоні нашої планети. Також в останні роки накопичено досить багато даних щодо того, що формування виду Цератонія сіліква відбувалося в кліматі, відмінному від середземноморського. Яким було первинне поширення ріжкового дерева? Це ще те питаннячко. Давні фанати сільського господарства сплутали всі карти дослідникам своїми вправляннями у хаотичному транспортуванні цієї культури. Часто вважають, що первинний ареал виду охоплював Туреччину, Кіпр, Сирію, Ліван, Ізраїль, південь Йордану, Єгипет, Саудівську Аравію, Туніс та Лівію. Археоботанічні знахідки обвуглевої деревини та насіння керобу з терен нинішнього Ізраїлю вказують на те, що рослина тут зростала ще чотири тисячі років до нашої ери. Точно невідомо коли, але досить давно ріжкове дерево притягли давні греки на терени теперішньої Греції та Італії. Щонайменше сімдесят дев'ятого року нашої ери рослину вирощували неподалік вулкану Везувій, який і зберіг свідчення у вигляді бобів цієї рослини унаслідок свого виверження.
Очевидно, саме греки сприяли потраплянню культури ріжкового дерева до Криму. Араби ж поширювали кероб північноафриканським узбережжям та здійснили трансфер рослини до Іспанії. З останньої країни вона потрапила до півдня Португалії, а потім південного сходу Франції. Поширенню рослини сприяли характеристики плодів, що придатні до тривалого зберігання та транспортування на значній відстані. У США рослину почали вирощувати в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках кероб активно рекламували для розповсюдження в Каліфорнії, для чого завозились різні сорти з Кіпру, Ізраїлю, Італії, Іспанії та інших країн. Зараз відомо п'ятдесят сортів ріжкового дерева, і більшість з них невідомого походження. Одомашнені ріжкові дерева можна відрізнити від їхніх диких родичів за більшими бобами, більшою кількістю м'якоті та вищим вмістом цукру. У результаті культивування у них навіть змінилися характеристики пилку. Штучний добір, як завжди, не має жалю до ознак диких рослин. Біб кероба складається з двох частин, десять відсотків маси припадає на насінини, а так звана м'якоть плоду становить решту дев'яносто відсотків. Остання містить в своєму складі велику кількість цукрів сорок вісім — п'ятдесят шість відсотків. Це переважно сахароза, на яку припадає тридцять два — тридцять вісім відсотків, глюкоза, фруктоза й мальтоза. Щоб плід не був суцільною цукеркою, ріжкове дерево розбавляє його целюлозою та геміцелюлозою, яких тут до вісімнадцяти відсотків. Тому це цукерка, яку їси відразу з обгорткою. Вміст білків та жирів тут мізерний, близько одного-двох відсотків. А от чого багато, то це танінів, на які припадає вісімнадцять-двадцять відсотків ваги сухого плоду. Через них білки, які входять до складу плоду, яких тут і так мало, є малодоступними для живих організмів. Насінина ж за вагою розподілена так: тридцять-тридцять два відсотки припадає на покриви, двадцять три — двадцять п'ять відсотків на зародок, а сорок два — сорок шість відсотків на ендосперм, запас поживних речовин. У покривах насінини зафіксований високий вміст антиоксидантів. Ендосперм же містить у своєму складі велику кількість полігалактоманану, полісахариду, який складається з манози та галактози, у співвідношенні чотири до одного. Ця штукенція володіє здатністю загущувати розчини за різних температур та рівнів кислотності, тому має значний потенціал до використання в харчовій галузі. Насінини на противагу м'якоті плода містять у своєму складі велику кількість білків, тому з зародку можна виготовляти особливе борошно, що містить п'ятдесят-п'ятдесят два відсотки протеїнів. Цей продукт придатний для харчування людей та годування худоби. На цьому місці мав бути панчлайн про жителів Р Ф, але його було видалено внутрішньою цензурою через глибоку повагу до одомашнених тварин. Ріжкове дерево має безліч використань. Деревина знаходить свій вжиток для створення різних виробів, а також як паливо. Її традиційно трансформують у деревне вугілля. Потрощену м'якоть використовують для годування худоби, споживання в їжу просто так, як додаток до страв і виготовлення напоїв. З неї виготовляють цукри та мелясу. Сироп з ріжкового дерева популярний в багатьох країнах. Його розводять з водою та жлуктять собі. Наприклад, в Єгипті. Є чутки, що за бажанням можна робити це навіть поза межами Північної Африки.
Але нікому не кажіть. У Лівані обсмажені боби варять до утворення чорної рідини. Потім боби видаляють, а рідину випарюють до отримання густої чорної патоки. Її їдять так, змішують з тахіні та додають до солодощів. Після ферментації кероб придатний для створення алкоголю. Низька ціна сировини у низці країн робить цей субстрат незамінним для промислового виробництва спирту та всіляких керобівок. Солодкий екстракт з м'якоті використовують для вирощування грибів Aspergillus niger та Fusarium moniliforme. У результаті цього процесу гриби перетворюють вуглеводи і формують продукт з високим вмістом білків. Про те, які гриби молодці, я теж написав книгу «Планета грибів». Її можна передзамовити, а можливо, поки я її змонтую, то вже й замовити за покликанням, яке є в описі. Шляхом екстракції з керобу добувають таніни і використовують їх як протидіарейні засоби. Перемелена в борошно м'якоть стає універсальним продуктом. З неї можна виготовити все те, що можна виготовити з какао. А з какао, як ми знаємо, можна виготовити все, що завгодно. Спробуємо приготувати такий напій.
Що ж, друзі, спробуємо приготувати напій із керобу. Я, чесно скажу, п'ю його не так часто. Справа в тому, що я не надто люблю молоко. У мене все ок із його переносимістю, але в мене все не ок із сприйняттям його запаху чи ще щось, я не знаю. От, можливо, мені треба відноситись до класу рептилій, а не ссавців, можливо, справа в цьому. Саме тому сьогодні спробую вперше, я ще ніколи не куштував такий варіант, спробувати напій кероб на іншому молоці, на молоці кокосовому. Отже, що я зроблю? Для початку я візьму і налью у е, спеціальну посудину ось таку м, склянку молока. Молоко біле. Ну, молоко, і коли я говорю молоко, в даному випадку, розумієте, завжди я говорю в лапках. Отже, пахне кокосом, аромат приємний, мені подобається. Отже, що я зараз зроблю? Що я зараз зроблю? Зараз я нагрію це до температури шістдесят градусів. Коли кокосове молоко нагріється, я додам чотири чайні ложки керобу, порошку. Сьогодні з ваніллю у мене проблема, я вкину трішки ванільного цукру, ну і окрім того, я додам також для аромату дещицю е, кориці. Точніше, не кориці, а касії. Сьогодні в мене проблема не лише з ваніллю, а й справжньою корицею. Я перелью напій, який у нас вийшов, у ось цю чашку. Кажуть, що цей напій найкраще смакує в чашці з емблемою природничого музею. Отже, утворилася така дуже запашна страва. З одного боку, це, можливо, не зовсім страва, тому що е, це напій.
Але пахне приємно. Насправді це досить смачно. Якби було зараз м- холодніше, і якби м- тільки прийшов з холодної вулиці, цей напій узагалі, напевно, б зайшов набагато краще. Ну, але він і так досить смачний. Іноді рекомендують доливати, докидати в такий напій трішки крохмалю, щоб було все густішим. Ну, мені насправді от е, така щільність, яка утворилася, вона для мене оптимальна. Що ж, рекомендую хоча б спробувати. Можливо, із звичайним молоком це буде ще смачніше. Не знаю, але мені смачно так.
Насінина теж має безліч використань. З ендосперму добувають полігалактоманан або ж добавку Е чотириста десять. Окрім того, вона є джерелом клітковини та цікава фармацевтичній та косметологічній галузям. Зародок використовують для створення поживного борошна, а покриви насінини в процесі дубіння тканин. Порошок кероба містить сорок шість відсотків вуглеводів, сім відсотків білків і маленькі кількості різних мінералів та вітамінів. Порівняно з какао він менш калорійний та не має кофеїну та теоброміну. Але по складних ароматах та смаку він, далі обережно суб'єктивне судження, звісно, програє в одні ворота какао. І якщо молочний шоколад з кероба – це ще нормальна ідея, то темний гіркий – це недосяжна величина для ріжкового дерева. Все, суб'єктивне твердження скінчилось. Окрім того, не варто забувати, що ріжкове дерево – це як би не було неочікувано дерево, і воно використовується для озеленення і створення тіні в місцинах зі спекотним кліматом. Що ж, а тепер настав час спробувати цю рослину на смак. Ось просто так у сирому вигляді. Я насправді так люблю найбільше. Це моя улюблена страва із керобу взагалі, яка існує. Плід насправді на вигляд досить твердий, але, як правило, коли його розкушуєш, він непогано жується. Ну, перевіримо це, тому що я ці плоди кілька років тому купляв регулярно, використовував їх під час екскурсій, потім вони зникли з прилавків магазинів у цілісному вигляді, і тому я за ними, звісно, безмежно сумую. Отже, скуштуємо. Як я й говорив. Ммм. Як я й говорив, на вигляд дуже твердо, а насправді кусається дуже легко і пережовується дуже легко. Якщо кероб значно довше у вас пролежить, чим потрібно, то тоді можуть бути проблеми з жуванням, ну але, але не критичні, як на мене. От фактично випала насінина, <laughs> невеличкий карат із цього плода. Виглядає ця насінина просто теж чудово, вона дуже тверда, її ми у їжу, звісно, не вживаємо, бо перетравити його в такому стані, ну, нереально. Отже, що можна сказати про цей плід? Він виділяє такий легкий аромат. Цей легкий аромат мені трішки нагадує дріжджевий. Також він такий, ніби натякає на солодкість. Приємний, але не нав'язливий аромат.
Солодкість. Плід солодкий. Солодкість розкривається під час жування. Тобто, якщо його просто лише покласти до свого е, рота, то відразу він е, не віддає усю солодкість. Під час пережовування цукри виходять, і, власне, якщо оцінювати від нуля до десяти, то нуль – це вода, а десять – це шматок цукру, то це десь в районі семи балів. Е, солодко, але прямо не так, як приторно. Навіть, можливо, сім – це забагато, можливо, це шістка. Трішки солодше за яблуко. Ще одна насінина. Стосовно смаку. Смак ем, немає кислих нот, немає гірких нот. Є така текстура, яка вказує на те, що ти ніби жуєш жуйку певний час, але це жуйка, яка розжовується. Ну і, і власне, якщо порівнювати з відомими досить фруктами, мені трішки схоже на фінік, можливо. О, тобто така солодк, солодкий карамельний дещо присмак із такими елементами дріжджових е, обертонів, скажімо так, не знаю. Е, так, можливо, неправильно описувати смак. Мені дуже смачно, рекомендую споживати в такому вигляді. Головне слідкувати за насінинами, ну але насінини можна використовувати далі у ювелірній галузі. А що ще є справжнім скарбом? Те, коли ви тиснете полекси, коли ви пишете свої компліментарні коментарі. Якщо ви куштували коли-небудь кероб, ріжкове дерево, напишіть про це в коментарях, можливо, готуєте його, напишіть рецепт, мені буде дуже цікаво. Ну і, власне, не забувайте про поширення цього відео до найближчого гаю з ріжковими деревами, якщо гаю немає, якщо так сталося. Не забувайте про поширення цього відео до своєї соціальної мережі. Пам'ятайте про підтримку української армії, раптом що можна підтримати нас. Е, про книги я вже сьогодні говорив забагато і скажу ще раз, передзамовляйте, замовляйте, будь ласка, якщо вам це цікаво. Ну і пам'ятайте, ми зустрінемось уже невдовзі.